Ми фіксуємо факти, що кардинально збільшилась кількість повідомлень про замінування шкіл, в тому числі ці повідомлення надходять з боку українських дітей. Тобто ми бачимо факт, що російські спецслужби залучають українських дітей до підривної діяльності проти нашої держави. По цифрам, якщо з 1 січня поточного року по 30 серпня надійшло близько 800 подібних звернень, дзвінків, то з 1 вересня по поточний час надійшло більше ніж 1000. Тобто за фактично 2,5 місяці надійшло більше звернень, ніж за попередні там 8 місяців. І що?
Але ці 2,5 місяці – це саме навчальний сезон вже почався.
Да, це саме навчальний сезон, і саме з цим ми пов'язуємо таке різке збільшення. Встановлені факти, вже підтверджені факти, коли саме це робиться через повідомлення з боку українських школярів. Потім, коли працюють наші спеціальні служби, які спілкуються з школярами, батьками, встановлюють от цей шлях, з чого розпочалось таке повідомлення, чому саме ця дитина прийняла рішення зателефонувати там на телефон гарячої лінії і повідомити, що або її школа, або сусідня школа замінована. І коли розматується оцей клубок, виходять на те, що перше спілкування розпочалось через різний спосіб з громадянами Російської Федерації або громадянами, які знаходяться на тимчасово окупованій території України. І, на жаль, ми бачимо, що ця тенденція зростає і зростає. Я завжди наголошую державним органам виконавчої влади, правоохоронним органам, що набагато правильніше, на мій погляд, займатися превенцією, ніж потім ми будемо лякати когось кримінальними провадженнями і просто займатися, знаєте, ми вже тушіння пожару, який вже розгорівся. Набагато правильніше, на мою думку, робити превенцію, тобто роз'яснювальну роботу і масово залучати наших дітей.
А ця робота – це більше школи чи більше батьки?
На мій погляд, це абсолютно, знаєте, такі пов'язані речі. Я не можу сказати, що за це відповідає школа або що за це відповідають батьки. Ні. В цьому процесі повинні бути абсолютно всі дорослі, які торкаються дітей. Батьки роблять це в позаучбовий час, вчителі повинні це робити в учбовий час. Але повірте, я з одного боку як не знімаю відповідальність з усіх, так і з іншого боку я точно не хочу звинувачувати чи батьків, чи вчителів, що хтось не допрацював. Але якщо ми бачимо таку тенденцію, а ми її бачимо, нам треба всім над цим працювати, саме над превенцією.
Будемо сподіватися, що батьки та дорослі загалом будуть достатньо відповідальні для того, щоб попередити
Знаєте, в умовах війни якраз дорослі повинні наперед думати все, що стосується захисту прав дітей. Тобто ми можемо дуже довго вимагати, наприклад, від вчителів, щоб вони пояснювали дітям, як діяти, наприклад, під час повітряної тривоги, як треба реагувати на бомбардування наших населених пунктів. Але набагато краще не чекати от таких якихось системних програм з боку держави, а займатися цим кожен день. І знову ж таки, цим повинні займатися батьки, але цим і повинні займатися вчителі. І точно не треба чекати, що це треба дочекатись від міністра, чи від уряду, чи від Лубінця, що піде якась там інформаційна кампанія. Ні, це треба робити кожного дня. І не забувати, що ми з 2014 року перебуваємо в умовах гібридної агресії з боку Російської Федерації. І що завтра вигадають росіяни проти наших громадян, проти наших дітей, нам невідомо. Але ми повинні бути готові до всього.